Нещодавно ваша фракція прозвітувала про роботу за рік у Львівській обласній раді. Ви є голова комісії історико-культурної спадщини та туризму. В області діє відповідна програма. Чи вдалося щось із запланованого зробити цьогоріч, зважаючи на війну?
Ну, на жаль, говорити про таку повну реалізацію програми не доводиться в умовах війни і ані щодо туризму, ані щодо спадщини. Щодо спадщини ситуація взагалі критична, тому що на рівні урядових документів, бюджетних таких регламентів були фактично заблоковані капітальні видатки і в межах цієї програми. Тому можна сказати, що жодних, ну, крім двох об'єктів, де були залучені або грантові кошти, або іноземні партнери, робота на всіх інших об'єктах спадщини була зупинена в цьому році, і там не відбувалися жодні реставраційні, консерваційні роботи. Щодо туризму, там ситуація трошки краща, тому що команда управління туризму краще змобілізувалася, і їм вдалося досить оперативно підпорядкувати всю інфраструктуру гостинності нашої області, зокрема, для потреб вимушено переселених осіб. Дуже багато готельних закладів, закладів харчування були, власне, підпорядковані тим нагальним потребам прийняття біженців, їхнього розміщення. І перші місяці війни це координувало, власне, управління туризму, робили це дуже добре. А вже літо вони також змогли перебудувати свою роботу і вже фактично виконували, надавали послуги з туризму. Як би це не звучало дивно, але були фантастичні проекти. Надзвичайний проект «Дитяче літо без тривог», власне, для дітей вимушено переселених осіб. Ну, я дякую команді управління туризму, захоплююся ними. Натомість департамент архітектури і містобудування цей рік присвятив, наскільки я розумію, більше впорядкуванню внутрішніх архівів, процесів, налагодженню комунікації з територіальними громадами, з районними радами, тобто вибудовування
Організаційна робота.
цієї структури, бо фактичних робіт таких прикладних в цьому році було дуже мало.
На рік прийдешній, так, у головному кошторисі Львівщини знаємо, що передбачено 24 мільйони гривень на програму охорони і популяризації історико-культурної спадщини в нашій області. На що ці кошти плануєте скерувати?
Ну, на жаль, бюджет в нас не публічний, тобто ці цифри вони не є оприлюднені, знову ж таки, зважаючи на умови військового стану. Але так, за моєю інформацією, в цьому році, зокрема, на програму спадщини передбачено понад 24 мільйони гривень.
І так як ми домовлялися на таких символічних бюджетних слуханнях, які в нас відбувалися на одному з засідань комісії, домовлялися з департаментом, що 80% цих коштів будуть спрямовані, якщо уряд розблокує, звичайно, їх застосування, будуть спрямовані на завершення робіт на тих об'єктах, де вже розпочаті роботи. Тобто жодних нових об'єктів в цьому році ми не плануємо розпочинати в області. Мова йде виключно про завершення тих реставраційних робіт, де вже вони на тому чи іншому етапі війна їх зупинила.
Це ризик.
І це правильний підхід, тобто ми собі не можемо дозволити розпорошувати. Цей ресурс все одно є дуже скромний порівняно з реальною потребою.
Ну, ми розуміємо, в яких умовах ми живемо, і одна із таких реалій цих умов – це те, що ми позбуваємося від спадщини і пережитків минулого. Так, нині в Одесі розпочали демонтаж пам'ятника Екатерині II. До цього рішення там довго, дуже довго йшли. І нещодавно в уряді схвалили проект документа, який дає правові підстави для того, аби ці пам'ятки вилучали із реєстру, власне, пам'яток культурної спадщини. І у Львові й області майже 200 таких об'єктів, які пов'язані з радянською історією, з радянським минулим, з радянською культурою. Яка буде їхня доля? Як можна буде законно, легально їм зробити так, як має бути?
Ну, насправді дивно, що ми на 30-му році незалежності все ще це змушені обговорювати.
Дуже дивно, але рано чи пізно це має статися.
І дивно також, що там понад 10 місяців війни, і ми все ще дискутуємо, які мають бути алгоритми, які законодавчі зміни треба вносити. На жаль, наскільки я розумію, цей документ, котрий прийнятий, він також не вирішує всіх питань і не дає відповіді на всі проблеми, які виникають в цьому процесі. Все одно залишається процедура вилучення об'єктів з реєстру пам'яток, чи історії, чи архітектури, чи монументального мистецтва. І все одно ця процедура є досить складна. Все одно вона передбачає рішення і на обласному рівні, і ключові рішення все-таки будуть прийматися на рівні міністерства. Тобто це, на жаль, непростий процес. І хоча мені здається, що це нині такий момент, що це би треба було максимально спростити. Активісти, котрі займаються процесами декомунізації, ну, насправді там, де нема цього охоронного статусу, то за підтримки громад, за рішенням місцевих громад ці об'єкти просто демонтуються. І там, де є статус пам'ятки, все-таки має бути якась процедура, але я сподіваюся, що рано чи пізно наше міністерство, наш Кабінет міністрів дозріє, і ця процедура буде максимально спрощена і логічна.
От ви сказали, що вірно 10 місяців вже Великої війни. А як щодо наших архітектурних пам'яток тут, на Львівщині, чи захищені вони належним чином від можливих ракетних обстрілів? Чи ваша комісія контролює це питання?
Ну, досвід тих областей, котрі пережили окупацію чи котрі зараз знаходяться під окупацією, показує, що таких 100% методів захисту їх, на жаль, не існує. Війна є жорстока і безжальна. І вона безжальна як до людей, так і до пам'яток, до нашої спадщини. Це, ну, сумна реальність. Очевидно, що ці ризики можна зменшувати, і ми намагаємося їх зменшувати. Єдине, що знову ж таки, на 10-му місяці війни це відбувається швидше завдяки волонтерам, завдяки громадським організаціям, завдяки нашим міжнародним партнерам.
Але відбувається, правильно?
Тут я би хотів окремо їм подякувати, тому що їх є досить багато, цих міжнародних партнерів і волонтерських ініціатив. І вони системно, починаючи буквально там з перших днів березня, вони системно працюють, вони завозять вогнегасники, вони завозять пакувальні матеріали, вони завозять різноманітні захисні матеріали для музейних збірок, розробляють алгоритми. Я в перші місяці війни також був досить активно залучений до цих процесів, і це був такий трохи шок, бо, виявляється, нема ніхто, окрім України, подібного такого тотального досвіду не мав. Як зберігати від вогню, від вибухової хвилі, від осколків, від вібрацій, від пилюки, від...
Захистити це все, та.
Тобто цих всіх алгоритмів, так ретельно пропрацьованих, практично не мав ніхто. Якісь такі узагальнені схеми нам десь з-за кордону надсилали, але чіткі процедури все одно доводилося тут, опираючись на власний болючий досвід, доводилося практично наново прописувати. І зараз багато з наших закордонних партнерів просять, ну, ви з нами поділитеся вже напрацьованими, так?
Угу. Алгоритмом, як це, що там. Ну, насправді, слухайте, вражає, скільки 1132 об'єкти лише культурної інфраструктури вже пошкоджено.
І це без урахування пам'яток.
А їх ще кілька сот.
Так.
І ми ще про всі не знаємо. Тобто, насправді, та це...
Ну, це ті, що порахували, підтвердили на тих територіях, де українська сторона має доступ, ну, цифри можуть бути набагато більшими.
Ми будемо якось допомагати саме Львівщина у відбудові прифронтовим територіям?
Якщо ми говоримо про нинішній момент, і то фактично всі волонтерські ініціативи в сфері збереження спадщини, вони тут працюють як такі логістичні хаби. Допомога за кордоном приходить сюди, і звідси вона вже розвозиться, розподіляється відповідно до запитів і по музейних установах, і по об'єктах спадщини. В перші місяці це були більше вогнегасники, пакувальні матеріали, нині це більше якесь технологічне обладнання для кліматизації. Зараз це вже йдуть генератори, це йдуть якісь зарядні станції електричні. Але цей потік, він постійний. Якщо ми говоримо про співпрацю поміж областями, то вона трошки інший рівень, але він також присутній. Львівщина досить активно, багато наших музейних установ, <clears throat> галерей, вони зарезервували або підготували приміщення, або навіть приймають в себе колекції евакуйовані зі східних теренів України.
Угу.
Тобто в тому плані співпраця відбувається. Ну і знову ж таки, щораз більше є цих напрацювань тих алгоритмів, як працювати з деокупованими територіями. Я зараз також є долучений до одного з проєктів інвентаризації і фіксації оцих руйнувань
Угу.
від штабу порятунку культурної спадщини. Тобто цей обмін, він відбувається постійно. Про більш практичні речі можна буде, напевно, говорити після завершення війни, бо навіть на деокупованих територіях після перемоги, насправді так.
Після перемоги. Після перемоги. Так, давайте.
Навіть на деокупованих територіях швидше мова йде про консервацію, тобто про те, щоб зупинити остаточне руйнування, але мова наразі не йде про відбудову чи якусь комплексну реставрацію.
Ну, поки триває війна, звісно, це щоденний ризик того, що те, що почали відбудовувати, зруйнують заново.
Абсолютно.
Так, нам потрібно дочекатися того моменту, коли переможемо, не просто коли війна скінчиться.
І розуміти також якби пріоритети, розуміти та що...
Ну, само собою. А от ви згадували про таку дійсно важливу ініціативу. Ну, по-перше, для того, щоб це зберегти, пам'ятки, які привозять на Львівщину, зокрема, і, по-друге, щоб не дати це вкрасти, так? Бо ми знаємо практику росіян, ну, все з тих територій вивозити від пральних машинок, що там вже говорити про дорогі, на їхню думку, або і в перспективі дійсно експонати.
Угу.
Але чимало установ, галерей, музеїв, вони потребують для того, аби ці експонати зберігались, спеціальних умов. Так, а для цього потрібна електрика. Чи всі вони забезпечені генераторами? Ті там, де мають бути постійні постачання світла, чи там є генератори зараз?
На жаль, не всі забезпечені. Тут також пріоритетними йдуть об'єкти інфраструктури, насосні, котельні і так далі, і так далі, якщо ми говоримо про якесь забезпечення державне.
Угу.
Якщо ми говоримо про заклади культури чи об'єкти спадщини, то тут швидше мова йде все-таки про міжнародну допомогу технічну чи про волонтерські проекти. Там ресурс набагато скромніший можливості, але поступово, поступово ті питання також вирішуються, не так швидко, як би хотілося. У Львові ситуація трошки краща, тому що у нас великі, та й практично більшість музеїв так чи інакше ці питання
Угу.
Самі врегульовують.
вирішує. Але чим далі на схід, тим ситуація складніша, бо там, знову ж таки, пріоритетність інша. Там навіть музейні працівники досить часто мусять про якісь елементарні речі подбати, виживання.
Угу.
Щойно тоді залишок ресурсу можуть використати для інших проєктів.
Від музеїв перейдімо до тих, хто в ці музеї може приходити з усього світу. Це туристи, і Львів як місто-магніт для них зараз все менше через ситуацію в країні загалом таких людей притягує. І от рекордно низький попит на новорічні свята, і кажуть, що навіть половина готелів просто-напросто порожні у Львові. Яка ситуація загалом по області в тих куточках, де притягували людей гори, такий зимовий відпочинок?
Ну, насправді нема підстав очікувати якогось там буму туристичного. Ми в умовах війни, і це завжди вносить свої корективи. І треба розуміти, що цей наш різдвяний цикл в Галичині – це зазвичай це нашим основним клієнтом це були наші громадяни, українці зі східних, з центральної України, східної України.
Угу.
І навіть з тих регіонів, котрі зараз є найбільш там поруйновані, чи де практично зупинилася економіка.
Ну, зараз вони теж тут, але як гості, так.
Очевидно, що платоспроможність зменшується, коли ми говоримо про відпочинок, про активний відпочинок, про святкування, то тут трошки акценти змістилися.
Угу.
Я, власне, на останній зустрічі з представниками управління туризму ми це обговорювали, і якщо ми кажемо про якийсь дрібний бізнес, малий і середній бізнес, котрий працює в тій сфері туризму, то в них ситуація не є критична, там заповненість порядка 75%. При тому, що в попередні роки це було твердих 100. Так?
Якщо не 110, слухай, так ще зверху, да, ще трошечки, та.
Якщо не 110, так? Якщо би десь ще можна було притулити там розкладачку, то ще притуляли розкладачку. В цьому році це 75%, це такий середній показник. Але це коли ми говоримо про дрібний і середній бізнес, котрий має вже такого клієнта сталого, відданого.
Угу.
Якщо ми говоримо про якісь великі готельні чи відпочинкові комплекси, чи про лижні, то я думаю, що в цьому році ситуація там буде суттєво гірша, і це навіть про 50%, напевно, буде складно говорити, тому що
Ми будемо сподіватися, що після перемоги закордонний турист і наші туристи скоро повернуться до нас в Україну і життя якось
вони повернуться точно. Інтерес до України є великий, і я впевнений, що він нікуди не подінеться, тому що багато, багато іноземців захоче приїхати і подивитися, що ж це
війна.
Що ж це за люди такі?
за такі люди.
Та, і
Та?
Ну, ми сподіваємося, що вони переїдуть до нас не тільки із грішми, які будуть тут витрачати, і допоможуть відбудовувати.
як воно після війни, та.
Так, це може бути непогана ініціатива.
І потрібно буде їх чимось частувати. От про це, про смачне завершення нашої розмови ми говоримо далі.
Смачним.
Днями традиційний обрядовий хліб Вінниччини визнали нематеріальною культурною спадщиною України. Цьогоріч, раніше, у липні, до цього ж переліку віднесли і Яворівський пиріг. Я знаю, що навіть планують Яворівський пиріг внести до спадщини ЮНЕСКО. Яка з цим справа зараз?
Справа, ну, з тої інформації, яку я маю, вона поступово рухається в правильному керунку.
Угу.
Я би ще хотів тут трошки, може, одну річ згадати іншу. Сьогодні з'явилася новина, з'явилося повідомлення на сайті Міністерства культури про те, що Надсянський говір також внесений до переліку об'єктів нематеріальної спадщини України.
Угу.
І це для мене дуже рідне, бо татова родина, вони були виселені з Ярославщини. Ну, це серце фактично Надсяння, село над самим Сяном. На жаль, в родині вже нема нікого, нема носіїв цього надсянського говору, але коли ми говоримо про Яворівський пиріг, то це десь дуже поруч.
Нема носіїв.
Та?
Так.
Яворівщина, частина Яворівщини – це теж Надсяння.
Угу.
Тому що пиріг, що цей надсянський говір – це надзвичайно рідні, близькі мені, дорогі такі елементи спадщини. Я був навіть на презентації управління туризму спільно з партнерами організовували презентацію яворівського пирога.
Ми теж були, бачили.
Та, власне. І ну, це надзвичайно. Якщо його ще правильно подати, то хай ховаються всякі закордонні лігуміни.
Подати.
Ну і не можна не спитати, голова депутатської комісії з питань історико-культурної спадщини вміє готувати яворівський пиріг? Має такі секретики?
Яворівський пиріг навіть не пробую, тому що так, як готувала бабця, чи так, як готує мама, то не потрафлю. Але люблю. Є там якісь речі, які люблю готувати, і діти часом навіть тішаться, коли, ну, діти вже, правда, вже дорослі, але як були менші, то дуже тішилися, бо тато також якісь міг нестандартні речі приготувати.
Угу.
Але це зазвичай в такому дуже тісному сімейному колі. На публіку то <laughs> не ризикую.
Ну, то значить, гарний буде у вас новорічний стіл. Ну, хочеться і трішки якоїсь і поласувати чимось, і зібратися в колі рідних. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Нашим глядачам ми нагадаємо, що спілкувалися з депутатом Львівської обласної ради Іваном Щурком, а ми повернемось через деякий час.
Дякую.